Сьогодні 10 вересня 2024 року. Ми знаходимося біля куща Байконур. Ну, те вже, що залишилось від нього. Позавчора тут було знято, получається, 30 грон. Зважив я, вага получилася 34 кг 600 грам. І залишилось тут на цьому кущі ще 9 грон. Я так думаю, кілограм ще 9 буде. Так що десь почти 44 кіло получилося з куща. Ну так, я думаю, рахую непогано. Лоза вже визрівша аж до верху. Це гібридна форма Павловського. Має видовжену ягоду. Дуже смачна на вкус, на смак. Рекомендую, щоб у кожного була така гібридна форма на участку. Це другий кущ Байконура. Тут уже все, де було двохплоскісна шпалера, вже тут все вирізано, нічого не залишилось. Тільки на арки те, що осталось, вже також сюди вже знімалося, реалізовувалось. Грони тут здоровенні, за кіло. Так що рекомендую. Завжди урожай кожний рік на Байконур є.
Запилення також чудове. І цей кущ, щоб ви розуміли, на арки так зимував. Аватар то я накривав зверху, а цей кущ Байконура я геть на арки отако все залишив. І так його дощ поливав, сніжок там невеликий, який був зимою. Все так воно залишалося і все нормально. Тут трохи не оставляв я, бо тут у мене все спину для спини витягувати. Получається така штука. За ноги цепляєшся, перевертаєшся і висиш минут 10-15. Та це сам зробив таку штуку, то воно коли піднімається, виходить, що достає туди до грон мені. О, і тут я не залишав грони, а туди далі все залишав. Так що Байконур. Рекомендую.